У нас на Україні, якби завжди, коли дівчина відказувала хлопцю, завжди вона викатувала гарбуз, йому давала. Але ніхто не може мотивувати, а чому іменно гарбуз? А я вам скажу чому. Коли дівчина вважала, що хлопець слабий здоров'ям, і вона йому викатувала гарбуз, то він повинен був з'їсти. Це не то, що вона відказалася взагалі заміж за нього виходить. Вона йому рекомендувала тим самим набиратися здоров'я для неї, а іменно через гарбуз. Тому що гарбуз на самом деле являється клондайком усіх вітамінів. Насіння продовольственних сортів прирощує ядро до лузги. І його, щоб розгризти, то нам треба вигризати насіння. Із універсального і кормових сортів насіння, воно ядро саме не прирощує до скорлупи, тому воно лузається дуже легко, так як жарене насіння або сушене насіння. Що дуже полезне насіння, і воно, по-перше, регулює тиск, підтримує кишечно-желудочний тракт, лічить почки, чисте печінку нашу. Але треба акуратно до цього відноситися, бо, як я казав, що врачі кажуть, що 12 штук на тощак ядра українського багатоплідного прекрасно на цілий день регулює тиск. Але були прецеденти, коли, як ми всі нормальні українці, з запасом з'їмо 50-60 штук, то тиск може впасти до такої степені, що потім <laughs> можна попасти в реанімацію. Був такий прецедент у нас, вчений доктор наук так в Києві, гуляючи, налускався та забрала скоро, потеряв сознання. Якщо високе давлення, знижує, якщо дуже низьке, буде піднімати потрошку. Тобі ж він регулятор тиску.